Уявіть, листопад 2026 року. Так, вам не почулося. Він вже почався. Ви прокидаєтесь з усмішкою, спокійними і впевненими. І знаєте, що життя, яке колись здавалося недосяжним, тепер ваше. Звучить гарно, правда? Але відверто ви досі цього не маєте. Чому? Бо досі боїтесь діяти, зробити перший крок чи змінити своє життя. Вам просто зручно залишатися там, де немає болю, навіть якщо немає щастя. І мене так само перед новим чимось зупиняв страх, зупиняла невпевненість, зупиняла я сама себе. І знаєте, що я зрозуміла? Саме те, чого я боялася, саме це і робить життя великим. Поки ви чекаєте ідеального часу, життя проходить повз вас. Ваше нове життя не почнеться в 2026 році. Воно починається там, де ви робите перший крок. Ваше життя справжнє вже почалося. Питання лише в тому, чи дозволите ви його собі створити. Покажу, як вже почати сьогодні. Пишіть 2026.